Club Rubakov. І це моє перше відео, ну наше перше відео. У нас є дуже багато снастей, ми сьогодні підемо на рибалку. Зараз покажу. Перше починаємо з прикормочок. Прикормки саме головне в рибі, бо так нічого не клюне. Карась. Чесниковий. Понюхайте, як пахне. Понюхайте. Чуєте, як пахне хорошо? Пахне ще імба. Так, карась чесниковий. Сьогодні будемо прикормлювати. Далі йде. Ох, інтеркріль, полуниця. Ми будемо його використовувати в честь прикормки, як для карася, а не для коропа. Бо вона теж піде. Я ще доробив сьогодні до його защолочку таку хорошу. Так що це взагалі імба. І це домашня прикормочка теж на карася. Хто хоче, можете зробити, ну потім буде відосику. Так, і ще покажу наші снасті. І почти все. Так, дивіться, це наші, коротше, от така коробочка від нашої фірми. Коротше, ось така перебита кукурудза йде. Так. І тут є ще. І тут ще є отака перебита того пшеничка. Зараз ми її покладемо. Це перше. Купив ще вчора два дзвоника в Аврорі. Це взагалі бомба. п'ять гривень дзвоник один. Бачите, я з знайшов. Ну, зробив, коротше. Такий кук. Пахне він полуницею теж. Далі йде наша любима коробочка, яку я вам покажу. Тут такі резинові черв'ячки, вони в шаймбові. Отакі вони не рвуться. На них м, почти нічого не клює. Тут ножниці. Ножниці всьому голова, вони нам завжди нужні будуть. І така штучка, це для снасті моєї новенької, яку я недавно купив. Оце світлячки, як для поплавка, як не знаю, для чого я їх ще не використовував. Ну і такі резинові теж черв'ячки. Ну це не як не черв'ячки, це як маленький мальок якийсь рибка. Ну це шайба. І в мене був такий поводочок. Ну, поводки всі знають, що таке поводочки. Є пластилін. Я хотів ще собі купити пару пластиліна. Це пластилін сливський, слива, рибальський. Пахне теж дуже, зараз дам вам понюхати. Ах, не відкривається, не хочеш, щоб ви нюхали. Понюхайте.
А пахне. Пахне сливою, аж їсти хочеться. Так. Це всі знають, як для черв'яків їх ловив старий риба- рибачок. Коротше, у нас і ізолента, ну це теж пригодиться. Коротше, хто це бачив в рекламах, не купляйте такої штуки, вона не действенна. Вона не дійствує. І є отака штучка. Це пінопластний кук, типа як. Тут, тут вони дуже пахнуть. І оце такий зелений кук, це він з часником. І ну і все. На... І ще я хочу показати вам наші удочки. Оце нова снасточка. Така. Очки очень прочні, если честно. Снасть хороша. І є отака сумка. Сумка теж як в нашій фірмі, хто хоче заказати, можете заказати. От поплавкова удочка і оця підставка, вона ех, <coughs> з Німеччини. <coughs> Мені її привезли. А це я использую часть типа, ну я не знаю для чого, я ще не прикормлював, але його можна прикормлювати. Ну, але я не знаю, на що треба. Ну і так, на всьому все. Всім пока.